Всім привіт! Мене звати Вадим, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я в цьому відео хочу розповісти про книгу, яку я нещодавно прочитав і яка мене дуже сильно емоційно вразила. Це книга сучасної аргентинської письменниці Аріани Гарвіч, називається «Здохни, коханий». Ця книга вийшла у видавництва «Компас», це таке нове видавництво, в якого не так багато книг і яке в основному видає книги латиноамериканських авторів. В них є така серія, здається, саме ця книга стала першою в цій серії, називається «Голосна», це жінка в текстах сучасних латиноамериканських письменниць. Ну, тут ще багато теж про те, що вони планують видавати в цій серії. Це якою є жінка в сучасному світі, як вона почувається, чи бути жінкою означає бути матір'ю, як бути, коли материнство не бажане, звідки береться насильство над жінками і як йому протидіяти, і так далі. Це має бути така феміністична серія, поки що в ній вийшло всього дві книги. Ось я обидві придбав, ось цю і також ще книгу «Сука» Пілар Кінтана. Вони видають книги в м'якій обкладинці, мені дуже це подобається. Давайте я повернуся до цієї книги. Це дебютний роман аргентинської письменниці, який вийшов у 2012 році. Його переклад англійською у 2018 році був номінований на Букерівську премію і потрапив в довгий список цієї премії. Цей роман написаний в жанрі психологічної прози, в жанрі потоку свідомості. Текст дуже поетичний, він розповідає нам про жінку, яка живе на чужині, тому що в її країні йде війна. І вона має таку післяродову депресію, і ми весь час слідкуємо за її такими божевільними думками. Вона є ненадійним оповідачем саме через свій не зовсім здоровий психічний стан. Тому часто ти не зовсім розумієш, де є правда, а де є якісь особисті вигадки головної героїні. Також, до речі, варто сказати, що в жодного героя в цій книзі немає імені. Мені це дуже сильно сподобалося. Взагалі дуже сильно люблю прийом, коли автор не дає імені своєму герою, додається якоїсь загадки і немає якоїсь чіткої, напевно, особистості, тому що важливо саме самопочуття, важливо проблеми і соціальні питання, які піднімає роман, а героєм може бути практично будь-хто. Мені здається, саме ця ідея в авторів, коли вони не дають імена своїм героям. І ось з цього всього хаосу, який відбувається в голові головної героїні, ми так ніби виловлюємо фрагментами, що відбувається навколо неї. Вона перебуває в дуже важкому стані, вона практично кожного дня змушує себе вставати і займатися якимись побутовими справами. Вона весь час втікає в ліс, на природу. Вона навіть в якийсь момент описує себе як тварину. За цим всім дуже цікаво спостерігати, тому що я жодного разу не читав чогось подібного. Вона щодня стикається зі своїми внутрішніми демонами, це страхом, з тривогою, нерозумінням суспільства, тобто вона чужа абсолютно в якомусь новому для себе маленькому селі. Чоловік весь час знаходиться на роботі, вона з маленьким шестимісячним сином, вона весь час то ненавидить свого чоловіка і ненавидить дитину, їй це все дуже важко. То в якийсь момент вона починає говорити, що вона його насправді кохає, і це мені навпаки подобається ось така нестабільність головної героїні, тому що мені особисто видається це правдивим. Тобто вона така різна, вона така, хочеться сказати, навіть цей роман є дуже диким, і сама героїня має такі... Ну, вона навіть порівнює себе з твариною і описує себе як тварину. Я так розумію, вона і почуває себе деколи як тварина, загнана в якусь клітку. Тому мені дуже сподобався цей роман, забув, що хотів сказати. <laughs> Також вона зневажає себе за те, якою вона стала після народження дитини. Вона бачить якісь мінуси в своєму тілі. Після цього в них почалися якісь проблеми саме в романтичному плані, в стосунках з її чоловіком. І ось для того, щоб втекти від цієї реальності, яка героїню просто весь час доводить до божевілля, вона втікає в ліс, вона може цілий день провести в лісі, лежати в траві. Навіть були моменти такі досить тривожні, коли вона давала пити своєму сину брудну воду. Тобто, ми одразу розуміємо з самого початку, що психологічний стан у головної героїні насправді дуже поганий, і середовище, в якому вона знаходиться, є на перший погляд ніби таким ідеальним, спокійним, село, природа, ліс, чоловік. Але головна героїня, ось вона не може справитися з всіма своїми внутрішніми демонами. Цей роман, він може здатися дуже сильно депресивним і якимось навіть психологічно руйнівним. Він може дуже сильно, ну, мене особисто він теж сильно пригнічував, але водночас він показує, як може бути, якщо, наприклад, жінка залишається самою з дитиною, з післяродовою депресією, до чого це може призвести. Тому роман насправді дуже захопливо читається, але важко. Я довго його читав. Я ці 150 сторінок читав аж 5 днів. Я вважаю, що це, ну, досить довго. Я, звичайно, паралельно читав іншу книгу, але текст саме психологічно мені особисто давався важко. Якщо у вас є якісь психологічні розлади або якісь страхи, наприклад, божевілля, то краще його не читати, тому що він дуже сильно тригерить. Я, наприклад, читав буквально 30 сторінок і вже відчував якусь тривогу, тому мені треба було його відкладати і брати іншу книгу, яка мене відволікала. Тому читався він у мене досить довго, але емоційно він дуже сильний слід залишив на мені. Ось минуло вже декілька днів, і я весь час думками повертаюся до цієї книги. Навіть вирішив зняти окреме відео, тому що дуже сильно вона мене вразила. Шкода, що вона така непопулярна, тут всього наклад 500 примірників, і, здається, я в нікого не бачив її на буктюбі, тому вирішив про неї розповісти. У мене взагалі така ідея більше говорити про книги, про які дуже мало хто чомусь говорить. Мені сумно, що, ну, такі книги, які важливі, я вважаю, для суспільства, які можуть викликати дуже багато цікавих роздумів, можна цікаво з кимось обговорити, що про них дуже мало говорять, і їх у нас в Україні не так багато видають. Також мені дуже подобається, що ну, і цікавить мене досить сильно латиноамериканська література, тому я буду слідкувати за цією серією і взагалі за видавництвом. Ось мене чекає Пілар Кінтана і її роман, я не знаю, скільки там всього, 100 сторінок, «Сука», я думаю, що літом уже прочитаю і в якомусь прочитаному розповім. Добре, не знаю, що ще можна розповісти про цей роман, лише те, що, ну, я всім раджу його прочитати, тому що він справді дуже цікаво написаний. Текст просто як якийсь вірш, він дуже поетичний, він так глибоко описаний, так гостро, так якось живо. І хоча читається досить складно, але водночас дуже приємно. Я отримав задоволення від самого тексту. Також мені сподобалася тут згадка, головна героїня в якийсь момент читає роман Вірджинії Вулф «Місіс Деловей». Теж дуже люблю роман «Місіс Деловей», я читав його в лютому цього року. Напевно, з нього почалося таке моє захоплення потоком свідомості.
Тому мені теж сподобалося, я вже декілька книг прочитав, де згадується Вірджинія Вулф. Дуже мене сильно інтригує теж ця письменниця. Перед тим, напевно, як придбати цю книгу, я раджу вам почитати в інтернеті ознайомчий фрагмент, буквально перші декілька сторінок, і ви одразу зрозумієте, як побудований цей роман і чи буде вам комфортно його читати, тому що це досить складне емоційне читання, і я думаю, що не всім буде легко його прочитати, тому що у нас ненадійний оповідач, головна героїня, тому не завжди зрозуміло, де є реальність, а де якісь її тривожні роздуми, її страхи, її якісь фантазії божевільні. Тому, можливо, не всім вона саме цим сподобається. Добре, я, напевно, буду закінчувати. Я дуже радий, що прочитав цю книгу, і мені хотілося поділитися своїми враженнями з вами. Якщо ви, до речі, читали цю книгу, мені буде дуже цікаво почути ваші враження, тому що я кажу, я нікого її не бачив ще. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк, не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, і написати якийсь коментар, щоб підтримати мене, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео. Це буде прочитане травня.